Щоразу до участі у різного роду й тематики заходів залучають музейники цікавих особистостей, а такі зовсім поруч, мешкають у нашому місті та творять його історію. На круглий стіл для роздумів та обговорення винесли питання, що стосувалися політичної ситуації наприкінці вісімдесятих і обставини створення Народного руху України.
Чому з двох причин ми не могли обійти увагою цю дату? Насамперед, що дійсно свого часу Народний рух України був потужною політичною силою, який акумулював найкращі демократичні сили, які, ну, власне, зробили багато чого, щоб Україна дійсно стала самостійною, демократичною і відбулася як держава. Ну і другий момент, що Нетішин завжди, ну, мав таку потужну демократичну платформу, і Народний рух України дійсно тут працював, ну, можна сказати, в повну силу. Тут був прекрасний осередок, багато гарних справ, які ми сьогодні обов'язково згадаємо.
Вже на початку розмови до уваги присутніх запропонували документальний фільм «Щаблі демократії». Згодом згадані у відеоматеріалах події обговорювали колективно.
У процесі перебудови і в Радянському Союзі загалом, і в Україні починають виникати численні організації різного кшталту, різного гатунку. От. І, власне, десь от в руслі такого народного єднання в такі групи, організації з різним спрямуванням, з різними програмами, чи навіть, може, і без програм. От на, на цій хвилі тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на екологічному мітинзі у Києві Дмитро Павличко і Людмила Тараненко запропонували ідею створення Народного руху України.
Українська народна партія «Рух» або «Рух ен ер у» як громадсько-політична організація заснований тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року та зареєстрований Радою міністрів у ер ес ер тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Як політична партія ен ер у зареєстрований Міністерством юстиції України тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Хронологію тих подій та історію епохи перебудови частково переповідали кожен з присутніх. Окремі факти із власних спогадів озвучив Микола Руцький.
В кінці вісімдесят восьмого року в Нетішині тоді сформувалося було дві групіровки. Одна була, це навколо, ну, я, Панасюк Микола, який тоді ще був редактором енергобудівельника, строїтеля тоді по-російськи. От, ну, там був Семен Петриченко, такий, ну, такий колега, оцей самий Павло Лисенко, це була така от, там ще кілька людей, одна групіровка, а друга була е, в гуртожитку номер три, брати Охрімчуки, це була, е, значить, один із них також вже покійний, е, Михайло Олександр, ось, і навколо них це була така робітнича організація, там, правда, був ще лікар-нарколог, Ігор Цебрик. Він жив у цьому гуртожитку. І вони перші, от перша їхня акція, яка була, це було перед Новим роком вісімдесят восьмого року, вони біля універмагу почали збирати підписи за українську мову, державний статус. От я тоді підписався, познайомився з ними, ми зустрілися. Через кілька днів вони принесли свій, таку написали такий собі меморандум. Ну, оскільки хлопці-робітники, ми його витягнули там, додали, що треба. І Панасюк умудрився його таємно надрукувати в енергобудівельнику якраз шостого числа на Різдво. Там почався великий скандал, звичайно. От. Ну, ми там більше били на українізацію, тому що ви знаєте, яка була ситуація в Нетішині. Ось. І вивіски там, ці всі, українська мова і так далі. Там такої великої політики не було, але незважаючи на те, це викликало вже шалений спротив.
Були й такі, каже Микола Миколайович, хто підтримав ініціативи руху і словом, і ділом.
Мітинг до виборів спільно з комуністами. Там вже було чітко в резолюції записано, і було все-таки шість тисяч чи п'ять тисяч людей, весь стадіон був забитий, стояли люди. І ми, значить, там поставили питання про вихід, про незалежну Україну. В резолюції це було забито вже тоді. А через місяць ми на мітингу, вже, який ми теж готували спільно з, ком-, з Архіповою, з комуністами, з парткомом, Петраковим, ми, ми їх не повідомили про це, але ми тоді підготували, крім тої основної резолюції, з ними разом, під, до, до Дня Чорнобиля це був мітинг, окрему резолюцію, яку я зачитав, це була про підняття прапора.
Український національний прапор на Хмельниччині вперше було піднято двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Не без перешкод встановлено пам'ятний знак та флагшток зі стягом у Нетішині.
Я знаю, що ми викопали цю яму тихенько там стали, потім попросили в цих хлопців, які Ж К О, значить, працювали, вони бордюри робили, в них був бетон. Кажуть, ну, забезпечимо, скільки треба, стільки буде. Віталій поїхав, привезли цю щоглу, і ми її якраз біля четвертої встановили. І ясно, що то був, да, і тут народ іде, і ми слова дотримали, ніби то все нормально. Стоїть до сьогоднішнього дня, хоча дійсно його там два рази, по-моєму, зривали, ми збиралися, чергували, причому приходили охороняти люди, які і не були в русі.
В той час, як звучали погрози, ініціатори міскували, як вберегти піднятий прапор.
Але ж все-таки потім Казмірчук придумав оці ножі, які в музеї є, їх вивісили, і вже ніхто не лазив, бо вони знали, що тільки схопиться за руку, там сталь, сталюка ріже руку і все.
У народному русі об'єдналися люди різних політичних переконань – від ліберальних комуністів до тих, хто сповідував ідеї інтегрального націоналізму. Більше інформації, зауважив Микола Миколайович, можна почерпнути у літописі національно-демократичного руху Славутчини під назвою «На переломі». До обговорення піднятої теми долучився й гість музею Микола Яцюк. Нині вчитель історії за фахом, в ті часи був першокурсником Кам'янця-Подільського сільськогосподарського інституту. ен ер у, на думку доповідача, відіграв неабияку роль у піднесенні національної самосвідомості тодішньої молоді.
Впливом національно-визвольних ідей, які проповідував Народний рух України, вже у дев'яностому році, коли я був на другому курсі, у місті Кам'янець-Подільський відбулася Така студентська революція. Вийшов, вийшов весь Кам'янець-Подільський, всі студенти піднялися на акцію на підтримку київських студентів, які тоді голодували у Києві за відставку Масола і за підняття державного прапора України. От вважаю, що діяльність, саме діяльність Народного руху України підвела нас до отого проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня. Прикро, що Народний рух України так і не переріс у серйозну політичну силу, яка б об'єднала українців вже після створення незалежної держави, тому що він став колискою багатьох політичних партій національно-демократичного спрямування, але на авторитеті Народного руху України піднялось дуже багато політичних діячів, які в деякій мірі скористалися авторитетом цієї політичної сили, але не піднесли її авторитет. І от, мабуть, маємо тепер, як казав Леонід Макарович Кравчук, те, що маємо.
Про історичну роль такої політичної сили, як ен ер у, розмірковувала й Ольга Михайлівна Мороз. Переконана, позитивні ідеї матимуть успіх в усі часи, якщо керують процесом розумні й адекватні люди.
І все відбувається в історії за законами історії. Ось є необхідність, була необхідність виникнути тому рухові. Він з'явився, зробив свою роль, зіграла українська ментальність наша, де дуже багато гетьманів на одну булаву. Ми реально знаємо, що є люди, які одні теоретично щось народжують, і така їх роль в цьому історичному процесі. Інші виходять на барикади з прапорами, а треті, не завжди той, що з прапором ходить на барикадах, може втілювати ідею в життя реальними якимись проектами. Для того є люди, тобто кожен має робити свою місію. Я тільки хочу, щоб всі процеси, всі рухи, які були і будуть в нас в Україні, щоб ера негідників закінчилася.
Згодом відбулося підбиття підсумків і присутні мали змогу відвідати виставку, що організували працівники музею.